Що робити, коли було багато ідей, планів і в той же час постійно прокрастинація та саботаж? Якщо хоч раз у вас були подібні думки, дивіться далі це відео. Всім привіт! Мене звати Світлана Ізотова, я практикуючий маркетолог та продюсер, співавтор програми «Інфоплюс», завдяки якій експерти з нуля створюють власні інфопродукти, продають їх на холодну аудиторію, отримують цільових платоспроможних клієнтів, підписників та учнів на свої дорожчі програми. Підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб знати ще більше корисних фішок та інструментів для монетизації власних знань та досвіду в Інстаграм. Коли ти довго працюєш з клієнтами та крутишся у всіх внутрішніх процесах, при цьому паралельно навчаєшся, щоб поринути та знати більш глибоку якусь конкретну тему, і так минає день за днем, місяць за місяцем. Але зміни не відчуваються. Ти особисто можеш бачити в Інстаграм, як хтось робить автоворонки, які приносять реально тисячі доларів. Хтось робить запуски в Інстаграм на мільйони, і все це так легко, на такій легкій енергії. Плюсом до того, що ці міні-курси по триста гривень, які ледве не на кожній другій рекламі попадаються. Як обрати, що підходить саме мені? В мене ж так багато ідей, які я навіть записую. Але коли починається реалізація, вже нічого не подобається, не бачу результату хоча б проміжного, який давав би мені хоч краплю надії на те, що все це спрацює. Всі ці думки були реально моєю буденністю ще рік тому. І навіть коли я розуміла, що в мене є крута ідея для якогось рілс або для виходу у сторіз, то для реалізації реально дуже багато потрібно було зробити. Це і помити голову, нафарбуватися, знайти найкращий ракурс, щоб все це зняти, зарядити ті кляті петлички, щоб був якісний звук, та написати конкретний текст, що саме потрібно сказати. Лише потім сісти, записати це і ще дві години витратити на монтаж цього ролика або оформлення цих сторіз. Це все приводило до ситуації, сиджу я така в халаті і думаю, а воно мені точно треба? Та може хай його. Треба спробувати щось інше. Далі повинно йти відео, яка в нас крута програма «Інфоплюс», яка зробить вас мільйонерами півноги за дві-три конкретні дії. Але ні, я за чесність. Я завжди чесна з собою, я за чесність з вами. Прокрастинація реально проходить, коли ви навчаєтесь, коли ви вірно розподіляєте свій час на виконання конкретних задач. Завжди результат там, де ви маєте фокус. Коли ви реально визначаєте, що сьогодні для вас є важливим. Так, учні нашої програми, коли визначили ці пріоритети, Олександр записав уроки свого курсу фактично за п'ять днів. Ксенія, психолог, справилась за три дні. Вони щодня роблять реальні щоденні дії. Вони їдять свого слона Частинками. Чи легко це? Ні, це не легко. Але є реальні приклади, що в них виходить, і це дає результат. І це надихає діяти щодня абсолютно кожного експерта. Основний фокус програми «Інфоплюс» у створенні таких умов, таких етапів, щоб замість прокрастинації та саботажу поступово маленькими кроками ви йшли до мети. Саме тому програма розрахована на десять тижнів, щоб кожного дня, кожного тижня ви йшли маленькими кроками до своєї мети з щотижневими зідзвонами та нашим зворотнім зв'язком. Не може людина щодня робити нові нетипові дії та не втрачати мотивації. Наше основне завдання – чути учнів, чути наших творців та допомагати на кожному з етапів. Люди приходять не тільки за інструментами, люди приходять до людей, люди приходять на щедрість, на зацікавленість саме у вашій темі, саме у вашій ніші. Тому для тих, хто довго думає над створенням власного онлайн-курсу, але не знає, чи вийде в нього осягнути усі процеси самостійно та дійти до реально фінансового результату, я запрошую особисто на діагностику. Це безкоштовний зум-зідзвон, де ми розберемо етапи створення та запуску вашої теми, вашого онлайн-курсу, щоб це давало реальний фінансовий результат. Заповніть анкету під цим відео, щоб обрати зручну дату та зручний час. Впевнена, що саме ти наш майбутній учень, який буде зіркою та лідером своєї ніші. А ми тобі в цьому допоможемо. До зустрічі у наступних відео.